Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Командуючий військово-морських сил Збройних сил України Олексій Неїжпапа прокоментував потрапляння в полон 501-го батальйону. Справу розслідує ДБР. Він зазначив, що ситуація в Маріуполі на початку війни справді була надважка, і всі деталі, що потрібно з'ясувати. Про це повідомляє 24 канал з посланням на інтерв'ю Неїжпапи для Радіо Свобода. Неїжпапа підтвердив, що цей інцидент розслідується і що доведеться дізнатися, що там відбулось. Там був ряд подій, які змінювались кожен день. Обстановка була напружена, важка. Ми всі це розуміємо, каже Неїжпапа. Нагадаємо, як розповідали BBC, РосЗМІ заявили про 300 українських військових, які здались в полон на початку квітня. 501-й батальйон зник зі своїх позицій, зв'язок перервався. Увечері 4 квітня 22 року російські медіа опублікували відео, на якому кілька десятків українських військових ідуть з піднятими руками. Пізніше стало відомо, що в руках росіян опинилося 277 морських піхотинців 501-го батальйону. Йшлось про ймовірно добровільчу здачу в полон, за яких обставин ніхто не знав. Слідство ДБР встановило, що заступник командувача 501-го батальйону виступив у змову. Слідство ДБР встановило, що заступник командира 501-го батальйону вступив у змову з росіянами і вмовив командира здатися. Користуючись важкою ситуацією, в якій опинилися сили оборони в Маріуполі, зрадник спонукав командира припинити оборонні дії, здати зброю особовий склад. 277 військовослужбовцям батальйону був відданий наказ на передислокацію, а насправді їх перенаправили до ДНР. Йдеться в повідомленні ДБР оприлюдненому 16 травня 2023 року. Як зазначили у російських ЗМІ, автором та виконавцем операції з масованої здачі в полон українських військових був так званий міністр внутрішніх справ ДНР Олексій Дикий. Він і зустрічав полонених українських військових в ніч з 3 на 4 квітня. Тобто, за версією слідства, військових вели в оману, і тому вони не усвідомлювали і не могли усвідомлювати протиправного характеру наказу про здачу в полон. А ось Костянтину Безсмертному повідомили про підозру в держзраді, частина 2 статті 111 Кримінального кодексу. Волонтер-журналіст записав звернення до українців. Страшні слова, які ще перевірять працівники всіх потрібних органів. Якщо це правда, таким комбатам кінець. Слухайте.
Сміли запитати комбата, чому на тілі вбитого російського солдата ми знаходимо військове обмундирування, яке мало належати нам. Бо там видно, що це гуманітарна допомога з Європи. Тобто вони становляться живими свідками злочинів комбатів, антидержавницької політики комбатів, корупції комбатів. А що роблять зі свідками? Їх убирають. І потім виходить, що комбати їх кидають на передову без зброї, потім здають позицію, де вони знаходяться, ці хлопці, своїм колегам, корупціонерам, комбатам з Російської Федерації, і тих через 5 минут накриває артою, поки до останнього не істреблять. І коли хлопці живі повертаються назад і починають комбату пред'являти претензії, Комбат їх садове на СІЗО, прикріпляє їм, малює їм кримінальну справу СЗЧ, що означає самовільне залишення частини, і малюють їм кримінальні справи. А закон так прописаний, що комбат – це Бог. І проти нього не можна нічого говорити, і проти нього не можна навіть в суді нічого добитися. Бо він може розпоряджатися твоїм життям, він може розпоряджатися твоїми коштами, він може розпоряджатися твоєю гуманітарною допомогою і навіть твоєю посилкою. Хлопці получають посилки від рідних, відкривають ящик, а він уже розірваний, там все розкрадено. І лежить бумажечка, вибачте, собаки порвали. Ну це так комбати про себе, мабуть, думають. І виходить, що я маю справу саме з цією реальністю. То скажіть мені, будь ласка, коли я об'явив номера гарячих ліній, хоча я волонтер, да, я міг би просто виставити карточку, сказати, ось моя карточка, ви скидаєте гроші, я купляю, допомагаю. Але люди масово почали писати в месенджер, в інстаграм мені <clears throat> з приводу того, що допоможіть, допоможіть, допоможіть. Я почав з'ясовувати, що дуже багато незрозумілих речей відбувається на передовій. То як я маю реагувати? Ой, вибачте, мені це не цікаво, ви мені гроші скиньте, я вам хліб куплю. Ну, так не має бути, я не так вихований. Понятне діло, що я починаю розуміти, що щось не то происходит. І я починаю нанімати адвоката, юриста. І ми починаємо розбиратися з цими питаннями і приходимо до висновку, що та ні, ну не може так масово люди до мене звертатися, рідні, військові, ну це вже не провокація, це вже не брехня, це не наіграно. Це дійсно це відбувається на передовій, але я дивлюся телевізор, центральні телеканали, а там цього всього немає. Там все хорошо, там у нас Кім псевдогерой, губернатор Ніколаївської області, там у нас Поворознюк, який мат на маті не може висказати без мата ні одного слова, там у нас великий Сережа Притула чуть ли не вообще тримає оборону Російської Федерації проти України своєю груддю. Там у нас <clears throat> видумані владою герої, Арестович той самий. А де ж правда? Де тоді інформація з передової? Чим же ж ми тоді відрізняємося від Російської Федерації, де все брехня на каналах? Чим же ж ми тоді лучше? Я починаю наймати юристів, і ми вибудовуємо систему роботи з такими зверненнями, такою інформацією. Ми розробили рапорти, зразки рапортів. Я, як би це правильно так сказати, не виштурмував, скажімо так, навчив хлопців в подальшому реагувати на несправедливість. І зараз можу ще раз сказати. Я їм всім сказав, якщо у вас такі непорядні комбати, берете листок, берете ручку і пишете заяву, рапорт Верховному головнокомандуючому Збройних сил України, президенту Зеленському ВО, рапорт військового такої-то частини, такого-то зводу, такої-то роти, все. Я такий-то, такий-то, вельми шановний пане президенте, звертаюсь до вас з проханням звернути увагу на наступне. Перерахували, кажу, всі Факти корупції, злочину, чи у вас зарплату забирають, чи у вас їжу забирають, чи у вас поштові посилки забирають, чи вам амуніцію не дають. Все, що ви з чим ви не погоджуєтесь, чи ваш комбат здав ваші позиції і загинула така-то кількість людей, чи вони вкрали автомобіль і катаються на автомобілях, які передавались на ЗСУ, щоб вивозити поранених, що теж, на жаль, має факт, місце факту. І ці всі рапорти, підписуйтесь, віддавайте комбату. Якщо комбат порве рапорт на президента, це вже кримінальна відповідальність. Але чи порве, чи не порве, викине, чи не віддасть, понятно, що не віддасть. Обов'язково сфотографуйте мені на гарячу лінію рапорт, і я його роздрукую, прикладу інформаційним запитом, як журналіст, акредитований Верховною Радою України, як голова Всеукраїнської громадської організації.
І знову і крик душі, я не знаю, що мені робити, ребята, потому що, ну, я сейчас буду поднимать горячую линию, я сейчас буду писать, строчить, звонить, бить во все колокола, но я прошу и вас тоже, бийте во всі колокола, потому що, ну, якщо б ви сіли на моє місце, послухали зараз те, що я вислухав, я подивився, що б ви зробили. Не знаю, що до президента ще раз, давайте звернемося ще раз до президента, він же ж у нас який-ніякий верховний головнокомандуючий. Отже, звертаюсь до Верховного головнокомандуючого Збройних сил України, президента Зеленського Володимира Олександровича з наступним. Володимир Олександрович, щойно мені зателефонувало два військових, 129, 238 батальйон, 129 бригада. 238 батальйон, 129 бригада, ТРО. Хлопці, по-перше, скаржаться на комбата Павченка, який просто пацанов кладе пачками. По-перше. По-друге, з 80 чоловік, яких він відправив на передок, увага, повернулось п'ятеро. По документам у них є 4 танка. Але це тільки по документам. По факту, як сказав сам комбат Павченко, хоч саперними лопатами йдіть на передок. Ну, проти танків, проти арти. Тому я б хотів би до вас звернутися, пане президенте. Я в цьому житті ніколи нічого не боявся і боятись не збираюсь. Але я включаю зараз мозги і постараюся день ці два розговори не викладувати. Бо якщо я зараз викладу ці два розговори, якщо ви не почуєте, якщо ви не приїдете до хлопців, якщо ви не створите комісію, не врятуєте їх або не підкріпите їх, щоб вони могли врятувати і свої життя, тому що там дуже багато поранених, там уже ригають осколками. Просто. Це ще соту часть я озвучив того, що я почув і записав. Якщо ви зараз терміново не відреагуєте, не приїдете, не врятуєте пацанів, Їх завтра покладуть. Але це вже ви несете відповідальність особисто. І не треба мені розповідати, що ви не бачите, не чуєте, не знаєте. Все ви бачите, чуєте, знаєте. Інакше б мене не тягали по судам, мене б не тримали під домашніми арештами, мене б не тримали з мішком на голові в СБУ і не били б моєї по хаті СБУ. Все ви чуєте, бачите, знаєте. Бо коли ті пацани, 228 теж обратилися до вас, тепер вони щезли. Часть в больниці лежить, часть на нульовки примусово, часть зникла повністю. Тепер почали дружини зникати. Так от ще раз кажу, 238 батальйон, 129 бригада, ТРО, комбат Павченко. Просто пачками кладе пацанів. Пацани зараз дзвонять мені, кажуть, мало того, що у нас 300, 200, і ми завтра 200. Ми це знаємо точно, тому що тупо нас кладуть. Знають, куди бить, знають, куди лупить. Пацани вже рвуть і кров'ю, і осколками, і всім іншим. Каже, у нас просто тут ад кромешний. І нічого немає, нічого немає. Но по документам все є. І 4 танка є, і, оказується, вони проходили обучення, якоби. Це по документам. Не доводьте діло до гріха, не давайте мені опубліковувати ці два розговори. Потом не розказуйте, що Оскер права рука Кремля. Я сейчас просто прошу вас, молю вас, пожалуйста, обратите внимание на 238 батальон, 129 бригаду ТРО. Приїдьте туди, врятуйте хлопців, ротацію їм зробіть і підкріпіть позиції, тому що їх просто там кладуть, причому кладуть наші комбати, такі як комбат Павченко. А нормального комбрига ротного убрав Павченко, який був з ними, який тримав їх, який забезпечував їх, який уводив їх з тих позицій, де вони були здані, ті позиції. А ви, ну, не знаю, розпощуйте, бийте в усі колокола. Потім не кажіть, що я агент Кремля. Сядьте со мною, послухайте пацанів і лягайте спать спокійно, мовчки. Потім поговоримо, хто тут агент Кремля і колаборант. Послухайте всі ті розмови, які я сьогодні вислухав. І лягайте спокійно спати. Це я говорю тим, хто диванні експерти розказують, я працюю на руку Кремля. Не доводьте діло до гріха, щоб я ці два відео опублікував. Бо вспливе таке, що не приведи Господи. Уже потім ніхто нікого не остановить. Харе знищувати пацанів. Я не проти. Я за те, щоб всі рашисти запаковані були в нашу землю. Ну чого там повинні лежати наші пацани? Які себе захистити не можуть, себе не можуть захистити, тому що у них нема нічого, у них тільки по бумажкам все є.
Так хто зрадник? Хто внутрішній?
Нагадаємо, дружина того, хто служив в 77-й окремій аеромобільній бригаді ДШВ, Тетяна Івчук звинуватила командування в корупції, розкрадання гуманітарної допомоги по продажу наркотиків. При цьому виходили на зв'язок із слідством вона не поспішає, заявляє про погрози. Фокус розбирався, наскільки масштабні зловживання на рівні окремих бригад. У ЗМІ та соцмережах розгорівся скандал 77-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ ЗСУ. Дружина військового, який служив у підрозділі, зник безвісти, Тетяна Івчук звинуватила командирів в тотальній корупції. За її твердженням, солдати платять командирам буквально за все, і прейскурант виглядає так: від 30 до 70 тисяч гривень щомісяця за невихід на бойове завдання, 20 тисяч гривень за 10-денну відпустку, 10 тисяч гривень за евакуацію з поля бою, 750 тисяч гривень за один ріжок до автомата. Хочеш жити – плати, кажуть так бійцям, додає Тетяна Івчук. Дружина військового розповіла, що це не повний список корупційних злочинів. Вона підозрює керівництво бригади в привласненні і розпродажі гуманітарної допомоги. Ми знаємо, що туди на позиції бригади неодноразово було доставлено велику кількість гуманітарної допомоги, але військові її не бачили або бачили, але в дуже малій кількості. Зрозуміло, що командири продавали все ворогу, а хлопців кидали на нуль без нічого, зазначає вона. Івчук заявила, що звернулася до СБУ, Держбюро розслідувань і прокуратури з усіма доказами. Після розголосу фактів зловживань вона поскаржилась на погрози на свою адресу. В інтерв'ю ТСН дружина солдата розповіла, що її чоловіка Віталія Івчука мобілізували в березні цього року. Наприкінці квітня він приїхав до 77-ї ОАБДШВ, а зник безвісти 11 липня на першому бойовому завданні. Дружина каже, що командування не знає місце знаходження її чоловіка, тому вона сама шукає інформацію через побратимів, волонтерів і в групах військовополонених. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.